Що ти там? Я тобі дам. Ага, це кури там бушують, коротше. <laughs> Друзі, закинув я вчора огляд того свого Дніпро-Ема. І він вам сподобався. Аналітика каже, переглядів, звісно, небагато, тому що не всім терміново потрібен зарядний пристрій. Але аналітика каже, що людям таке відео цікаве. І я таки подумав, чому б і ні, в плані огляду інструментів. Але я не хочу ставати черговим блогером, в якого кожен день новий інструмент і він його оглядає. Тому що, ну, ну це не цікаво буде. Таких блогерів вистачає, і складати їм конкуренцію якось мені геть зовсім не цікаво туди лізти. Я можу дати Ютубу щось своє, а саме, я можу записати огляди на інструмент, яким я покористувався певний час. Наприклад, оцей зарядний пристрій Дніпро-Ема в мене вже, ну, теж більше року. Вони приблизно в один час купувалися обидва. Тільки цей з функцією Jumper Starter, якою я, на жаль, ні разу так і не скористався, але я його купив, щоб був вдома. В результаті вони вдвох навалювали в блекаути. За тим маленьким в попередньому відео вони навалювали в блекаути електроенергію в мої кисляки. Не будемо довго базарити, давайте перейдемо до того, щоб будемо його розбирати і дивитися, що там всередині. Зроблю спойлер для тих, кого мало часу. Штука хороша, працює рік. Зимою були такі періоди, що в розетку воткнув, і він разом з тим малишом два місяці тупо тільки появляється світ, починає лити в акумулятори. Тобто я можу з чистою совістю сказати, що він у мене пропрацював, і я роблю огляд не на пустому місці, тільки достати із коробки інструмент, а я з цим інструментом повозився. До речі, можна буде і на розетки зробити огляд. Тому що ним я теж, оці всі вулики, що в мене тут є, я оцим розетки скрутив. О, так що це буде в одній з наступних серій. А давайте зараз цього тіпа розберемо. О, якщо я його зараз посадю, буду пальцями крутити. Ну, оце сам по собі розкрутився гвинтик. Туру-ту-ту-ту-ту. Ага, а вивалюється, мабуть, задня стінка в нього. У мене сів шурік.
Коротше, лінь двигун прогрес. А дивіться, що замутив. Бо в майстерні лютий срач розвів, прибирати мені там ліньки. А цю тему розібрати надо, а батарейка сіла, а я десь зарядку всунув. Та я ось до акумулятора. А що якщо револьтовську пилочку? Тільки там двадцять чотири вольта. Треба брати один акумулятор хороший, а в другого з мінусанутою банкою. Або два по десять і п'ять вольта акумулятора кончених. Тільки треба щось придумати з зарядкою для них. Коротше, це ідеї для наступних відео. Ну це взагалі класна тема. Брррр. Погнали, коротше, розкручувати. Я в цьому певний. Ну от, <laughs> всі діла. Просяний, який знайшовся. Так, а що тут тепер можна відчепити від корпуса? Оцю тему? А, воно ще один гвинт не відкрутив. А ви знали, до речі, що так можна з цим шуриком? Хопа! І все. І вся маліна. Зараз знаєте, що буде цікаве? Знайди то, чого тут нема. А нема тут, я так полагаю, ніякої електроніки. Взагалі. Рес... Rectifier Assembly H D Q триста А два. Я не знаю, що за тема. Ну тут таке є, кому цікаво. Зараз попробуємо туди всередину позаглядати, що там є. А є тут, друзі, не так то й багато всього. Є отакий здоровезний, дивіться, ось моя рука для порівняння, отакий бамбула трансформатор. До речі, єшечки тут оці є, тому що там воно так всередину заходить. І оці є, чи ши, хто їх як називає. Отака го штука. Отаке го воно там. А ну чекайте, тре... а, як це так, щоб камеру туди засунути? Треба, мабуть, спалах вімкнути. За низький заряд батареї для спалаху. Оце то прикол. Нічого, у нас тут десь валялася яка-небудь зарядка. Ні, нема заряд. Тут я нічого зараз не найду. Йдемо так дивитись. Це можна навіть не пробувати. До речі, ага, тут якісь резистори до цієї клеми.
Дримба. В Карпатах на таке грають. Беум, пяум, пяум. А ну тако всередину. Хоп. Блін, як прикольно абстрактне фото можна було б зробити. Ми бачимо діоди. Ось їхні жопки. Чи голівки, я навіть не знаю. Оце діоди в нас розміщені. З тої сторони ще один комплект діодів. Да, там якийсь чувак писав в коментах, що нема тут ніякої електроніки. І воно нічим не лучше за совєтську ту машинку. А ну давайте подивимось уважно. Ось амперметр. Ось у нас амперметр. Тут провода йдуть до цих кнопок. Ці кнопки просто роблять певну комутацію. Кнопка вкли включає. Це пішли силові провода від катушки. В катушці, я так розумію, це скоріш за все фарбована мідь. Ой, ну, мідь фарбована в алюміній. Це, я так розумію, взагалі просто алюміній в отакій от обмотці. Мідь, може, там десь всередині в катушці є, може й немає, я не знаю. Ну, насправді для мене це не так важливо, тому що воно працює і свою роботу виконує. З електроніки я бачу тільки отаку штуку, а то, я так розумію, резистор. Ця тема я не знаю, як називається, але треба буде загуглити. Друзі, хто знає, що гуглити, підкажіть. Коротше, чувак, який писав, що ця тема не відрізняється нічим від совєтської зарядки. Мужик, я думав, що ти хейтер, але я скажу, що ти прав. Кому наше з цієї сторони позаглядати. Нема там ніякої електроніки. Чесно кажучи, в дешевшій версії я думав, що там якісь мозги під компаундом є. М-м. А ну ще сюди уважно позаліпаємо. Ну просто кнопка, просто кнопка, просто кнопка. З трьома роз'ємами просто комутація робиться. Або ці два змикаються, або ці два змикаються. На іншій кнопці точно така сама історія. Це що таке? Ну це просто клеми, блін. Пішли клеми на амперметр через отакі от штуки металеві. Що, може там якісь мозги всередині в оцій темі? Чи це я себе намагаюся втішити, бо я цю тему купив і типа такий, да я ж не лох, я ж не міг безмозглу зарядку купити. Ну таке воно всередині, просте як двері. Може це там якийсь термостатик всередині захований в цій темі. Ну, там он таке от шасі дебеле. Тут от такий от трансформатор. Давайте включимо в розетку, послухаємо, як воно гудить. Так, якщо включати в розетку, треба від цього клеми прибрати. Тому що гудіти воно буде недовго, воно спале запобіжника.
До речі, дивіться, який запобіжник дебелий. Оце такий тут стоїть плавкий запобіжник, і воно його може розплавити, коли прийдеться. Що, вмикаємо, послухаємо, як гуде. Треба кнопку нажати. У-у-у. Хто любить спати в трансформаторній будці, записую для вас цей звук. Ну, хто любить собі відріжете цей кусочок, змонтуєте і будете під нього спати. От і вся зарядка. Більше тут дивитись особо цікавого нема що. Я зараз її скрутю, трошки побалаболю ще. Хто сюди зайшов подивитись чисто на зарядку, радий був, що ви завітали. До зустрічі. Хто хоче послухати моє балабольство, поки я буду скручувати, йдіть робіть чайок, послухайте. Ну що ж, ну розібрали, подивились. Побачили ми, що там все просте, як автомат всередині. Ламатись там нема чому. Чи купив би я такий зарядник ще раз? Чесно, я не знаю. Зараз не купив би точно, бо в мене денег нема. <laughs> Якби в мене були тако трохи якась копійка, чи купив би я такий. Може й купив би, може й ні. Тому що я думаю, що цей в більшості інших брендів таких, чуть даже дешевших, чим Dnipro-M по ціні, в чуть дешевшому ціновому сегменті, можна знайти такий самий пристрій. О, тому такий пристрій я купив би ще раз, якби я був любителем брендів, якби для мене от іменно якого воно бренда, знаєте, як от є люди, які тупо беруть м, весь інструмент одного бренду, тому що їм важливо не тільки що і як, а щоб і гарно зробив себе в майстерні. Якщо я колись доросту до того рівня, що це для мене буде важливо, тоді я його, звісно, взяв би. Чи взяв би я його зараз? Ні. Я б думаю, що я знайшов би щось, порадив бися в інтернеті і знайшов би плюс-мінус таке саме по якості, але трохи дешевше.
Чи він хороший? На мою думку, він хороший, тому що там всередині стоїть просто дебела катушка, просто діодний мост, просто якийсь резистор і ще ота блямбочка, я не знаю, що таке. Писав мужик в коментах, типу, і чим він кращий за совєтський? Я себе втішив, що, можливо, в тій меншій версії там якісь мозги залиті. Но я не побачив тут ніде мозгів. Я так розумію, там разом з тим діодним мостом десь стоїть якась простенька релюшка і все.
Друзі, вже в процесі монтажу відео читав коментарі, які ви пишете. І та сама людина, яка казала, що без мозгів, привела кучу аргументів, і інші люди мені пояснили, що такого типу зарядник, він на виход дає пропорційно тому, що йде на вход. Тому, щоб не було проблем, такі зарядники, як Дніпроемовський, треба юзати з стабілізаторами. До речі, в одному з наступних випусків розберемо, подивимося, що в цього красення внутрі. Він вивозить стиралочку і вивозить навіть мій трьох кіловатний зарядний, два і три кіловата компресор даже вивозить. Класна тема, подивимося.
Я вибачаюсь перед хейтером, хейтер був прав. То був не хейтер, то був чувак, який написав конструктивний комент по факту. О. А дивіться за то, яке я придумав. Тут не треба ніяких ПМС-ок, нічого, просто до акумулятора напряму, і воно валить як грім черешню. Е, дивіться, у револьтовської пилочки батка на двадцять вольт. Думка інженерів. Якщо грамотні люди в коментах напишуть, що вона буде працювати від такої теми, від двох отаких маленьких акумуляторів, з'єднаних послідовно, я спробую це зробити. Чому мене ця так тема цікава? Мені здається, вона буде, буде дуже актуальна. Нас всіх чекає зима, по більшості прогнозів вона буде важка. Я читав в інтернеті, що в прифронтових зонах людям дозволили просто йти і збирати дручки в лісі. Але не всякого дручка донесеш. А купити таку пилочку, в принципі, якби і недорого, але нормально до неї запастись акумуляторами, якби вже і дороговато трохи. О. А можливість кинути два отаких в рюкзачок і на ікс-тежку припаять шматок дрота, це буде просто пушка. І це людям реально зможе неабияк допомогти. О. Тут все зрозуміло, тут дванадцятивольтовий, дванадцять і вісім, там зазор буквально менше десяти відсотків. Відсотків, навірно, сім збільшилась напруга. В виді, в випадку з револьтовською пилочкою там десь відсотків, мабуть, на двадцять збільшиться напруга. Тобто, друзі, порадьте мені, варто цей експеримент робити з револьтовською пилочкою, чи вона згорить. Ну, тому що Я казав, формат в мене, я оглядаю інструмент, який в мене є і яким я користуюсь тривалий час. М, Якщо мені згорить та пилочка, <laughs> мені буде дуже обідно. Виробник мені точно скаже: так не роби. І я виробника зрозумію, але виробник, якщо ти дивишся, в мене нема цілі обгавнять якийсь бренд, ні цей, ні той. Мені просто інтересно, що воно і який максимум з нього можна вижати. От і все. Ну, і якщо воно в процесі згорить, то тут немає якогось злого умислу когось там попорочити. Підписуйтесь, друзі, завтра будемо робити з інтертуловського оприскувача оприскувач, тому що, ой, перепрошую, не оприскувач, а компресор. Тому що в нього є такий недолік, він розрахований на ідеальну електромережу. В мене тут електромережа погана і він не запускається. Відбувається те, що відбувається, коли ви вмикаєте двохкіловатник в довгу переноску. Він просто не може рушити. Будемо паралелити ще один кондьорчик. Коротше, до нових зустрічей, друзі. Дякую за перегляд. Пока. Підтримуйте Збройні Сили України. І в нас є телеграм-чат по енергетиці. Тепер точно пока.